Мої цілі та задачі в цілому на майбутнє: розвинути свою діяльність на багато країн, не тільки Європи, але й СНД, Азії. От. По-друге, я думаю, що у майбутньому я буду робити все для того, щоб мене назавжди позбавили міфічного громадянства України, от, якого в мене немає і не було, і депортували мене, як Саакашвілі, до Європи. Ну, там до Італії, скажімо, чи Америки. Купили мені квиток туди. Або в Австралію бажано, у Сідней. От, і заборонили мені в'їзд не на 3 роки, а назавжди в Республіку Фейкову Україну. Щоб не бачити цих довбанутих совків ніколи. От. У мене є така мрія, от, щоб мені заборонили в'їзд в Україну, в республіку назавжди. І щоб я залишився назавжди на Заході, в країнах Заходу. Неважливо, яка це буде країна. Австралія, Америка, Канада чи інша Латинська Америка. Але краще з ними, ніж цими совками. Я буду домагатися цього. От. Але я так скажу, режим Зеленського слабкий. Те, що міг Порошенко депортувати Саакашвілі, Зеленський не може, бо він слабак. От і все. А його авторитет, підривати авторитет Зеленського я буду. Правдою про нього. От і все. Моє таке є бажання, щоб мене депортували на Захід, в країни Заходу, і заборонили в'їзд в Україну. Це мені буде подарунок такий великий. От.